Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене все ще звати Аліна. Сьогодні будемо дивитися міста, села, сел, невеликі міста Херсонської області. А конкретно з вами глянемо по часовому проміжку можливість деокупації цих населених пунктів. Так, сьогодні у нас двадцять третє травня. Ну і будемо дивитися. Ну, давайте просто, щоб уже, як то кажуть, з вівторка по вівторок, з двадцять третього травня по шосте червня. Отак от візьмемо такий проміжок, щоб це було от в два тижні. Це навіть, навіть більше, да, виходить, ніж два тижні. Ну ні, два, ну трошки більше, хай буде так. З двадцять третього по шосте. Значить, місто е, Скадовськ. Скадовськ з двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Яка ймовірність деокупації цього міста Скадовськ Херсонської області в цей період з двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте двадцять третього року? Яка ймовірність деокупації цього міста вже на цей період? Яка ймовірність? Так. Так, ну тут в самому початку шість кубків, карта дежавю. І е, таке враження, отут мені не подобається трійка мечів. Трійка мечів говорить про те, що тут є всередині, я так розумію, між окупантами і людьми, скоріше за все. Е, е, ну тут, звичайно, конфлікт, але це ще може бути, якщо стосуючись деокупації, то це по цій карті, по трійки мечів, часто проходить прийняття, знаєте, гіркої істини, коли твої бажання розходяться із реальними діями. Тобто те, що ти, ну, якби не можеш ще вирішити. І те, що виходить на королеву мечів, говорить про те, що, ну, якби, також, знаєте, неможливість врегулювання цієї ситуації по королеві мечів. А ну, відкрий мені десять мечів. Ну, є тільки плани, розумієте? Ну, я не бачу реальних дій ще. Кажуть, що е, На даний момент, ну, якби є можливість, була якась варіативність, як би цю ситуацію можна було зробити, але на даний момент вибрати курс, який був би оптимальним для того, щоб це зробити, по шість мечів неможливо. Тому виходить тільки, от, знаєте, десь на рівні планування по пажу жезлів. Ну, тобто дуже багато, як то кажуть, емоцій, а дій тут я не бачу. Тому по шість кубків тут, скоріше за все, от в цей період, ці, ці три, ну, два тижні, е, грубо кажучи, то тут буде, ну, таке, знаєте, при, приблизно те, що було і до цього, от шість, шість кубків. І люди дуже хочуть, але, ну, знаєте, ця карта, вона дуже, ну, якби, печальна в сенсі того, що от вона дійсно описує конфліктну ситуацію, і ця по мечах конфліктна ситуація, вона завжди між почуттями і між тим, що нас, насправді відбувається. Тому, ну, вона в якомусь сенсі описує тяжкість того, як людям на даний момент взагалі, там, як вони хочуть цієї деокупації, але, ну, на цей період поки що я цього не бачу. Так, що там далі у нас іде після Скадовська? Глянемо Олешки, а потім підемо більш менші такі населені пункти. Олешки. Так, треба вичеркувати, мабуть, тому що я потім забуду і буду повторюватися. Так, Олешки. Зовсім в другій частині. Добре, що є Google карти, вони так швидко це все знаходять. І так, місто Олешки. Чи є ймовірність деокупації на період з двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року? Чи є ймовірність деокупації населеного пункту Олешки Херсонської області із двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року? Можливість деокупації в цей період? Ні. Недостатньо, недостатньо сил, по-перше, по двійки пентаклів. Це ситуація на грані втриматися. І шість кубків говорить, що приблизно ну, не, не зможуть, немає ще можливості вийти на той результат, який треба було би. Тобто я ці два тижні до початку, ще до початку От на початок літа я не бачу. Тут сім пентаклів, карта, яка говорить за очікування, шість кубків, карта, яка говорить за те, що це приблизно так само, як і було. І двійка пентаклів, ну це, знаєте, в півсили. Тобто, ну, ні. І тройка пентаклів говорить про те, що якби, ну, є нам, є плани, е, як це здійснити. Тобто, знаєте, як то кажуть, от уже на бумагі пророблені, прописані, але ще недостатньо можливості силового впливу. Відкрий мені, а, ну тут плани не будемо розкривати, двійку пентаклів відкрий. Вісім кубків, паж кубків і рицар жезлів. Ну тут, знаєте, тут більше закидувань про рух, а не про реальний рух. Тому що по пажу кубків це більше от, більше про новини, що щось скоро почнеться, що щось десь буде рухатися, що десь будуть активні дії. Ну от, знаєте, але по факту виходить, що ти, типу, як, ну от, залишаєшся в такому, от, ну, карта, що приблизно так же, так само. Ну, ти, якщо ти, ти просто, якщо ти хочеш змінити, наприклад, ситуацію, щоб вона не продублювала себе, то для повної зміни недостатньо сили. Тобто всього лиш двійка пентаклів. Тобто для цього руху повноцінного, який би повинен був бути в Олешках, ну, ні, недостатньо от ресурсу. Тому ці, ці дати ще я не бачу. Ну, тобто зараз я деокупацію передивлятися також не буду, тому що, ну, тут ще, можливо, вже якби починаючи з червня, тоді вже будемо дивитися. Так, що у нас там далі йде по... Е, так, далі у нас іде ес ем те Рикове, ес ем те Генічеський, Арабська стрілка. Так, ес ем те Рикове. Рикове. Херсонська область. Херсонська область, Генічеська міська громада. Так, Рикове. Так, ес ем те Рикове у період з двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Яка е, взагалі можливість деокупації в цей період? ес ем те Рикове. Херсонська область, можливість деокупації.
Ні. Також сили недостатньо, реалізувати це е, в півсили також немає можливості. Тут ні. Ще треба буде чекати. Якщо ви запитуєте по енергіям, то ще нічого не міняється. Так, Генічеськ. Генічеськ. Так, це у нас е, місто районного значення. Місто. Генічеськ, місто. Ой, та що ж таке? Генічеськ. Можливість деокупації з двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте двадцять третього року. Місто Генічеськ. Цей період, чи можлива деокупація? Взагалі, ну там щось змінюється. Ну, тут, знаєте, тут, скоріше за все, тут, тут випадає карта двійки жезлів. Це також карту ще називають, якщо це карта вибору, то вибор в пів, пів серця. Тобто ти не можеш рухати, ну ти якби намагав, хотів би, намагався би рухатися, але від цієї цілі прийдеться відмовитися. Ну, відкрий мені четвірку кубків. Ну, знаєте, тут е, теж десь на даний момент приблизно на рівні е, поговорити. Тому що, ну, якби дуже тяжко на даний момент по десятки жезлів е, реалізувати цю перемогу, до якої всі йдуть. Ну, тобто, будь побідітелем в цьому питанні, якби на даний момент нереально. І скільки не перебирають цих варіантів по четвірки жезл, по четвірки кубків, тобто ти все одно виходиш більше от як на поговорити по рицарю кубків. Ну, тобто тут є якісь запропонування, тобто, знаєте, як перебирання варіантів просто. А е, ну, я не бачу, щоб цей рух, ну, в цей період конкретно в щось вилився. Тут тільки будуть думати, як краще, як безпечніше, ну, як стабільніше, ну, тобто, як це зробити. Ну, відкрий мені чотири жезла. Ну, тут двойка пентаклів взагалі ну, виходить, а ну, про що тут? Страшний суд.
Ну, знаєте, тут е, оця неустойчиве положення, в принципі, прикладають всіх зусиль, щоб воно змінилося. Тобто поки що на рівні планів, але карти обіцяють, що якби е, період змін вже наближається, конкретно, от якщо дивитися Генічеськ. Я навіть не знаю, чому такі карти йдуть, але вони говорять про те, що от по колесу фортуни, ну тобто а, є, є плани, які повинні були б змінити цю ситуацію, яка п'ятдесят на п'ятдесят, тобто прокручуються варіанти, вже, тобто, ну, на рівні планів все це проробляється. Так, Генічеськ, Арабатська стрілка. Арабатська стрілка. Так. Угу. Зараз. Арабатська стрілка. З двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Можливість деокупації. Ну, ні. Також ще ні. Дуже багато є планів, і, і я так розумію, що є якісь і намагання, чи будуть якісь намагання по тузу жезлів, знаєте, це взагалі е, може підвернутися якийсь шанс, але ну, це всього-навсього шанс, і якимось крупним успіхом цей шанс не закінчиться. Тобто, ну, я так розумію, що ну, в цей період далеко, ну, успішність реалізації підприємства під назвою «Деокупація» по вежі в цей період він не здійсниться. Так, далі їдемо. Так.
Я не знаю, Розівка є в Херсонській області, чи це я переплутала з Запорізькою областю. Давайте подивимося. Розівка. Херсонська область є у нас таке? Ну, давайте на всякий випадок подивимося. Є Роз... Ні, Розівка є в Херсонській області також. Ну, я просто не знаю, е, мені писали, але я думаю, чи ну, в Запорізькій також вона є. Ну, я бачу, що є і, є і в цьому. Є і в Херсонській області Розівка. Тому давайте Розівка. Це у нас що взагалі? Село. Ну, я думаю, тут, якщо це все десь в центрі знаходиться, то ну, тут люди запитують по енергіям, знаєте, я вам просто говорю на два тижні, якщо люди говорять, а вдруг нас деокупують, чи нас не деокупують. Ну, тобто, я е, просто дивлюся, чи зміниться, що чи не зміниться за ці два тижні. Розівка, село Розівка Херсонської області е, з двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте. Можливості деокупації. Ще потягнеться по часу. Ще ні. Помірність. Ще буде тягтися трохи. Так, їдемо далі. Так, е- залишилось у нас Верхній Рогачик, е- ес ем те Коробки і е- село Виноградове. І так, е- ес ем те Коробки. Коробки. Ки. Ой, Коробки, надо без ес ем те написати. Коробки. Херсонська область. Так, Каховський район. Значить, ес ем те Коробки Каховського району із двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Можливості деокупації цього населеного пункту в цей період.
Ні. Шість кубків. Ну, тут, знаєте, тут е, йде якби трансформування цієї ситуації. Ну, а що мені смерть в якому сенсі? Куди трансформується? Е, Тут я бачу якось у людей, ну, я так розумію, страхи на цей рахунок. Е, І взагалі, е, скоріше за все, є страхи на рахунок того, що ситуація взагалі, що ситуація та, яка вона була, наприклад, да, там, відносно, ну, відносно стабільна в, в сенсі там небезпеки, вибухів там у такого. І люди бояться трансформації. Вони думають, що з трансформацією якби ситуація е, ну, якби усугубиться для їхньої безпеки. Їм із-за цього страшно. Ну, е, карти говорять про те, що ну так, вона буде трансформуватися, але я не бачу цього от конкретно якби в цей період. Ну, тут ні. Ну, поки що руки зв'язані, недостатньо сил, недостатньо можливості силового впливу. Так, коробки є. Верхній Рогачик. Верхній Рогачик, Херсонська область. Так, село Верхній Рогачик Херсонської області, можливості деокупації з двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Яка буде можливість деокупації цього населеного пункту? Село Верхній Рогачик Херсонської області. І так, дивимося. Верхній Рогачик. Ну, ще шість кубків, я бачу по Херсонській області. Ну ні, ще не видно шляху, більше на поговорити. Досягнення цілі на рівні розмов і, знаєте, тут на рівні того, що хотілося би, ну, знаєте, можливо, роз, розмовляють, закидують якусь інформацію по місяцю, ну, тобто вона не відповідає дійсності. Якісь чутки розпускають на рахунок цієї деокупації, не знаю, там, тобто люди говорять, отак от я можу сказати, про можливості, але в цей період я ще не бачу. І так, і залишилося у нас село Виноградове. Так, Виноградове. Виноградове.
Виноградове Херсонського району Херсонської області. Так, село Виноградове. Можливості деокупації з двадцять третього нуль п'ятого по шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Можливості деокупації. Ну, знаєте, я тут більше бачу, що е, тут над цим ще поки в сенсі того, що над цим працюють, є плани конкретні, я не бачу дій. Тут от, е, тут з жезлів велика енергія, яка би великі, ну, якби можливості, які можуть підвернутися. Але це от, е, в, ну, знаєте, от на рівні от співпраці, і от я не знаю, тут ще туз кубків іде, ну, відкрий мені туз кубків. Королева кубків, закохані. Ну, тут, знаєте, по село Виноградове, тут конкретно карти мені прошлу, на прошлий раз показували, що тут люди, багато людей, прибічників руського міра. Ці карти тут прямо от конкретно за це говорять, от вона ця співпраця є. Тобто, ну, є, звичайно, люди, які хочуть цієї деокупації, але я так бачу, що карти е, показують, що є люди, які цієї більшість цієї деокупації там не хоче. І тому з двадцять третього по, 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 по шосте нуль шосте я не бачу тут великих змін в сенсі деокупації, але карти показують, що якби люди її там не дуже хочуть, ну, в сенсі, якщо там багато колаборантів, тому що, ну, йдуть такі карти, карти співпраці. Так, ну, що тут можна сказати по, на рахунок... Так, всіх я захватила взагалі. Вроді б то да. Що можна сказати взагалі по Херсонській області, по лівобережжю Херсонщини? Я так бачу, що, ну, ми вже двадцять три хвилини, як то говорять, про це все з вами, вам, з вами тут обсуждаємо, але я так бачу, що енергії на ці два тижні вони взагалі особливо не міняються. Тому, ну, якби... Е, якщо у вас будуть побажання, звичайно, ну там просто на деякі, на деякі міста, от як Олешки, наприклад, Скадовськ, я дивилася небезпеки, дивилася і, і на Верхній Рогачик я дивилась, і на Виноградове я дивилася деокупацію. Тобто, ну, якби можна буде з часом передивитися конкретно, ще раз глянути деокупацію. Хай ще якийсь тиждень пройде, я передивлюся. Але взагалі по енергії, якщо брати конкретно от ці два тижні, які йдуть, ну, звичайно, якщо карти нічого там для себе не здвинуть по, по датам, то я не бачу великих змін, як і по Запорізькій області.
Ну, тобто я, не, я тут карта взагалі постійно дежавю, дежавю на тому рівні, як і було. Я не бачу взагалі, щоб дуже енергії мінялися. Тому дивитися якісь небезпеки е, при деокупації, якщо ця деокупація ще, наприклад, тут на ці два тижні вона е, не випадає, то давайте тоді вже будемо дивитися, якщо будуть мінятися енергії, видно буде, що вже якийсь рух там починається, ну, якісь натяки на це, розумієте, тоді вже, як то кажуть, будемо дивитися вже і небезпеки. Ну, це, я так думаю, буде розумно. Ну, і знову, якщо вам е, є у вас бажання, можете поставити таймінг. Ну, нема бажання, не ставте таймінг. Якби я перечислю, ці всі населені пункти в описі, не, мабуть, не помістяться, тому я там під відео е, окремо повиписую ці населені пункти, ну, щоб ви орієнтувалися, які там взагалі. Можливо, я не, не зроблю їх прямо так, от як я їх роз, розклала, можливо, трохи сплутаю місцями, ну, всі перечислю там обов'язково. Тому, якби дивіться, шукайте свій населений пункт, але взагалі, от чисто, якщо навіть в загальному брати, ну, енергії поки не змінюються. До, до червня, до початку червня я не бачу великих змін. Тому всім дякую за перегляд, за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!